Навчіть дитину правильно дихати під час мовлення. Привіт! Сьогодні я покажу вам кілька простих дихальних вправ, які допоможуть дитині правильно дихати під час мовлення. Це основа чіткого і красивого голосу. Почнемо! Вправа 1. Дмухай на свічку. Уявімо, що перед нами горить свічка. Наша задача дмухнути так, щоб вогник не згасав, але трохи коливався. Спочатку глибоко вдихаємо носом, а потім повільно і рівно видихаємо ротом. Повторіть 5 разів разом зі мною. Ця вправа розвиває контроль над видихом. Вправа 2. Кулька. А тепер давайте надуємо уявну кульку. Робимо глибокий вдих носом, а на видиху уявляємо, як наша кулька стає щоразу більшою. Вдих має бути плавним і тривалим. Повторімо кілька разів. Ця вправа зміцнює діафрагму і тренує плавний видих. Вправа 3. Бульбашки. Одна з найулюбленіших вправ для дітей. Дмухати в воду через соломинку. Це весело і дуже корисно.
Вдихаємо носом, а видихаємо у воду через соломинку, щоб на поверхні з'явилися бульбашки.
Це допомагає дітям відчувати та вчитися керувати своїм диханням. Спробуйте! Ця вправа поліпшує координацію дихання. Ось такі прості дихальні вправи ви можете виконувати разом із дитиною щодня. Вони допоможуть зміцнити дихальну систему і розвинути мовлення. Спробуйте ці вправи негайно.
Логопедична онлайн-школа «Мова-Промова».
Розвиваємо мовлення разом. Ставте плюс у коментарях та запишіться на консультацію вже сьогодні.